Вітаю, шановні колеги! З радістю переймаю естафету від Вікторії і сьогодні хочу вас ближче познайомити з журналом «Вихователь-методист дошкільного закладу». А він також має ряд сервісів, ряд таких же функцій, як і попередній журнал, але я трошки зупинюся на усіх наших фішках для тих, хто приєднався безпосередньо зараз до нашого з вами вебінару. Отже, журнал «Вихователь-методист дошкільного закладу». На що хочу звернути вашу увагу? Я розпочну теж зі стартової сторінки. А перед, ви зараз бачите на екрані одинадцятий номер журналу. І я вас запрошую на віртуальну екскурсію. Оскільки ми працюємо з дітьми, то будемо трошки наближатися до них, до їх потреб, їх цікавинок. Але розпочнемо з сервісів, які є в журналі. Я буду рухатися зліва направо і зверху вниз, щоб ви, а ви собі запам'ятовуєте, що за якою кнопкою у нас ховається. Отже, перша кнопка, ось тут вона, якщо бачите, бігає по ній моя мишка, це нормативна база. Я не буду на ній зупинятися детально. Тут, як вже казала Вікторія, зібрані усі нормативні документи, які можуть знадобитися вам протягом вашої професійної діяльності. Далі наступна вкладка «Книги». Тут зібрані матеріали, які ви можете не побачити в, безпосередньо в номерах журналу, але вони потребують, знадобляться вам під час роботи. Найчастіше наші передплатники заходять в книжку «Базовий компонент дошкільної освіти», тому що це не лише документ, а й методичні рекомендації до того, як реалізовувати в роботі з дітьми той чи той напрям державного стандарту. Тобто ви маєте змогу прямо звідси брати всю необхідну інформацію, закладену в державному стандарті. Наступна вкладка – це сервіси. Наразі ми пропонуємо вам п'ять сервісів. Кожен сервіс покликаний спростити роботу вихователя-методиста і поліпшити його професійну діяльність. Перший сервіс – протокол медико-педагогічного контролю занять з фізкультури. Хто колись складав вручну цей протокол, зрозуміє цінність цього сервісу, тому що він не лише розрахує хронометраж заняття, а й побудує фізіологічну криву, яку зазвичай довго, кропітливо потрібно вибудовувати самостійно. Для того, щоб ознайомитися з тим, як працювати з сервісом, можна зайти до нього, і ось тут внизу ви можете побачити алгоритм заповнення електронного протоколу. Коли ви клікнете на цю вкладочку, ви одразу побачите, як робити, в якій послідовності, що куди вписувати і так далі. Далі, наступний сервіс, який теж люблять наші передплатники, це конструктор методичних заходів. Коли вам потрібно знайти якусь ідею для методичного заходу з педагогами, ви можете зайти в сервіс і побудувати свій конспект. Можете скласти конспект самостійно, можете просто взяти окремі ігри і вправи, а можете скачати готову розробку. Знову таки, якщо ви не знаєте, як користуватися сервісом, ось тут є кнопочка «Як користуватися сервісом». Клікаєте на неї і переходите в статтю з детальним поясненням. Далі, якщо ми перейдемо, наприклад, з вами в вкладочку сервісі «Приклади і шаблони», то тут ви знайдете приклади документації, які є в журналі. Він розбитий на чотири основних блоки. Це інструментарій для моніторингу, оскільки він найбільше користується попитом серед вихователів-методистів. В ньому зібрані різні бланки карток контролю, самоаналізу, листки оцінювання досягнень дітей. Ну, тобто тут безліч документів. І фішка в тому, що вони щомісяця поповнюються. Як, лиш, як тільки в журналі з'являється нова анкета, новий зразок, нова картка контролю, вони в той же час підтягуються і в цей сервіс. Також ви можете знайти тут циклограми, плани роботи з педагогами, з батьками, з дітьми. Ну і, звісно, приклади різних документів, які зазвичай оформлює вихователь-методист. Далі повертаємося в наші сервіси. Річні завдання. Цей сервіс містить в собі багато різних, ну, річних прикладів річних завдань. І на що хочу звернути увагу. Якщо ви, наприклад, вибираєте річне завдання, ну, за певним напрямом, то тут ви можете не лише переглянути, які може, як можна сформулювати це чи те завдання, а от якщо ви бачите отакий курсорчик, то це означає, що план до реалізації цього річного завдання ви можете скачати. Далі. До кожного сервісу ви знайдете інструкцію, до кожного сервісу ви знайдете методичні пояснення, тому як тільки переходите в будь-який сервіс, всюди є кнопка «Як користуватися сервісом». Але вони розміщені в різних місцях статей, в різних стаття, місцях сервісу, тому це такий своєрідний квест. Знаходите кнопку, читайте, як користуватися сервісом. А далі, якщо ми, ще одна фішка журналу «Вихователь-методист дошкільного закладу» – це архіви.
Окрім того, що ви маєте, коли ви передплачуєте журнал «Вихователь-методист дошкільного закладу», ви, окрім самого журналу «Вихователь-методист», отримуєте ще два архіви. Ті, хто з нами вже давно, пам'ятають, що був у нас журнал «Скарбничка виховат... методична скарбничка вихователя» і «Практичний психолог дитячого садка». На жаль, ці журнали припинили своє існування в дві тисячі двадцять другому році, але вони зберіглися в журналі «Вихователь-методист дошкільного закладу». Ось тут вверху ви можете бачити дві таких кнопочки: «Скарбничка вихователя архів» і «Практичний психолог архів». Коли ви переходите в вкладочку одного з цих журналів, ви потрапляєте в архів, де зібрано усі номери цього журналу за чотири роки. Ну, за три роки, вибачте. За три роки. Тобто всі ці матеріали ви авто, автоматично отримуєте разом з журналом «Вихователь-методист дошкільний заклад». Далі, якщо ми, наприклад, ой, вибачте, я перескочила одразу у вихователя, у нормативну базу. Так само ви можете зайти і в журнал «Практичний психолог. Дитячий садок» і отримати архів за три роки. Рухаємося далі. Найчастіше, що ми робимо в журналі? Шукаємо те, що нам потрібно. Відповідно, що пошук працює в усіх журналах, в усіх продуктах Експертус однаково. Ви вводите в рядок пошуку запит і, відповідно, отримуєте потрібну статтю. Хочу також звернути вашу увагу на те, що ось тут часто пропускаємо ми за нашими темпом життя якісь новинки. Щоб ви їх не пропустили, ось тут є дзвіночок прямо під номером журналу з терміновими статтями. Ось, як вже казала Вікторія, у нас вийшов оновлене положення про атестацію педагогічних працівників. Журнал на той момент одинадцятий вже був опублікований, і вже ось тут в термінових статтях ви можете побачити готовий аналіз того, що в журнал, що в положенні змінилося. Повертаємося на стартову сторінку. Від, е, усі статті, які тут є представлені в журналі, ви маєте змогу переглядати в будь-якому, в зручному для вас форматі, на будь-якому зручному пристрої. У нас інколи питають, як працювати з тим чи тим видом статей. Ось часто, щоб поліпшити роботу з журналом, якісь практичні матеріали, які, як ми знаємо, Деякі користувачі полюбляють скачувати, ми оформлюємо у вигляді пі ді еф-вкладок і додаємо їх в слайдер. І ось якщо ви бачите слайдер і не бачите кнопки «Скачати», то треба просто догортати слайдер до останньої сторіночки. На останній сторіночці слайдера ви завжди побачите кнопку «Скачати». Коли ви натискаєте на цю кнопку, ви матеріал, закладений в слайдер, отримуєте в зручному пі ді еф-форматі, який зручно роздрукувати, і у випадку вихователя-методиста поділитися з, наприклад, з вихователями, або, наприклад, якщо буклет для батьків з батьками, ну, в залежності від того, на яку аудиторію спрямований той чи той матеріал. А ще детальніше зупинюся по пошуку. Так само ви можете шукати через теми. Ось тут є тематичний рубрикатор. За кожною вкладочкою в кожному журналі ви знайдете відповідні матеріали. Ну, найчастіше, як показує нас статистика, ходять на моніторинг наші вихователі-методисти. Тому клікаєте на те, що хочете вивчити, систему роботи педагога, наприклад, і ось, будь ласка, весь перелік статей, карток контролю, планів роботи, все ви знайдете в цій вкладочці. Ось, бачите, навіть в три скрола не вкладаємося. Що стосується архіву номерів. Натискаєте на вкладку «Номери» і також отримаєте доступ до усіх номерів з дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого року, окремі номери ви можете побачити. Чому архів важливий? Ми знаємо, що в роботі вихователя-методиста є багато так званих вічно-зелених тем. Це теми, які не втрачають своєї актуальності протягом багатьох років. Відповідно, щоб їх не шукати, десь там їх не ховати, ви заходите в архів і берете те, що вам потрібно, берете те, що шукаєте зараз. Так само рекомендую складати все, що вам потрібно, в мої закладки. Вікторія на цьому зупинялася. Повторюся, ось є кнопочка «Мої закладки», і ви можете сюди додати будь-яку статтю, будь-який матеріал, будь-які матеріали. Нагадаю, що ви маєте, ну, багато хто до нас звертався з питанням, чи буде, чи буде знову паперовий журнал. Паперового журналу не буде. Але поки що в нашому журналі зберігається функція погортати. Ви можете звертатись, натискати на цю кнопку і переглядати журнал, ну, у вигляді традиційного такої книжки, гортати сторінки. Зараз звук вимкнений, але навіть ті, хто дуже сумує за паперовим журналом, може почути, як ці сторінки перегортаються. Тобто відповідний звук, <laughs> відповідні атрибути да, паперового журналу збережені.
Тож, кому цікаво, той може погортати журнал саме в цьому форматі. Далі, на що ще хочу звернути увагу. Так, виходимо з цього журнальчика нашого погортати. Повертаємося в наш одинадцятий номер. То ще одна фішка наших журналів – це зразки з підказками. Наприклад, коли ми даємо якусь картку контроля, якийсь план, наприклад, чи приклад атеста... заповнення атестаційного листка, то ми завжди намагаємося дати підказки, як працювати з документом. Ну ось, наприклад, в одинадцятому номері є такі картки контролю, які оформлені як зразок з підказками. Тут, коли ви клікаєте, навіть наводите курсор на ту чи ту крапочку, на той чи той частинку документа, вам висвічуються підказочки, як можна, що треба зробити, як, які формулювання вписати, що зазначити. А для того, щоб вам було зручно працювати з цими картками контролю, під кожною статтею внизу ось є такий матеріальчик під скачування. Тобто ви ознайомлюєтесь зі змістом картки, ознайомлюєтесь з тим, як з нею працювати, що куди вписувати, а в кінці статті скачуєте її в зручному форматі. На прохання наших передплатників ми робимо ці картки контролю у форматі Word. Тому ви можете їх не лише скачати, а й від, ну, скоригувати відповідно до потреб свого дитячого садка. А ось, наприклад, там якісь параметри прибрати, якісь додати, можливо, зробити більше чарунки для запису. Ну, то це вже для того, хто кому як зручно з цим працювати. Також хочу звернути увагу, що в будь-якому журналі, будь-куди ви не зайдете, ви зможете знайти, ми продовжуємо працювати з авторами, які працювали в практичному психологу, в журналі «Практичний психолог», в журналі «Методична скарбничка вихователя», тому окремі підказки для роботи вихователь, методист можна, може знайти як вихователя, так і практичного психолога. Ну, наприклад, якщо ми беремо ось «Мій дім, реалізуємо проєкт», ось така у нас є рубрика «Організовуємо освітній процес», то, звісно, що переважно цей матеріал, він зорієнтований на вихователя, тому що він розповідає безпосередньо про роботу з дітьми, що зробити, які дітям ігри запропонувати протягом тижня і плани Конспекти, відповідно, теж зорієнтовані на роботу з дітьми. Але вихователь-методист може їх запропонувати вихователю або просто ознайомити з тією чи тією інформацією. Також звертаю увагу на вебінари. Всі актуальні вебінари, які є у нас зараз в освіті, вони відображаються ось в цій вкладці. Для Вебінари у нас безплатні, тобто якраз анонсую, користуючись нагодою, ще раз вебінар по змінам в атестації. То всі, хто ще спочатку не був присутній на нашому вебінарі, то ось ви маєте змогу приєднатися до вебінару, який відбудеться на наступному тижні. Тому не забудьте, будь ласка, зареєструватися. Далі, на що ще звертаємо увагу? Багато різних матеріалів ви можете знайти. Публікуємо матеріали для педагогів-початківців, тобто ось цей рубрикатор допомагає орієнтуватися в полі журналу. І хочу звернути увагу ще на ту особливість, що всі матеріали, які ви проглядаєте, ви маєте змогу прокоментувати. Тобто, якщо ви хочете щось спитати чи, чи прокоментувати, то можете зробити це, для того у вас є внизу змога оцінити статтю. Далі, на що ще можна звернути увагу в межах нашого журналу? Ви маєте змогу користуватись усіма сервісами. І якщо у вас є якась потреба, ну, в якомусь новому сервісі, в якихось інших побажаннях, ви можете писати редакції. Ось в, в, перш, в дванадцятому номері заходьте, будь ласка, ми будемо збирати пропозиції на наступний навчальний рік. То, будь ласка, приєднуйтеся, і щоб ми могли з вами бути на одній хвилі, так скажемо, і які питання вас цікавлять, ми можемо їх розглядати і планувати на майбутнє.